Отож, вітаю, дорогі друзі, новий тиждень в G T A Online з п'ятнадцятого по двадцять друге вересня. На жаль, цього тижня не додали нового автомобіля, як і минулого, але додали дещо цікаве. Отож, зараз ми подивимося і оцінимо те, що в нас є. Насамперед закінчується боротьба між Єкола і Спранком, і у нас доступна безкоштовна розфарбовка для парашуту у вигляді рюкзака Єкола, який можна забрати безкоштовно в амунації. Третій тиждень підряд, здається, діють потрійні виплати на каскадерські перегони траса Хотрінг. Якщо ви ще за ці два тижні якимось чином не змогли зайти на ці каскадерські перегони, то саме час зайти і перевірити і заробити потрійні виплати G T A доларів у G T A Online. І переходимо до нового. Цього тижня Rockstar додали каскадерські перегони, але не прості перегони, тому що це перегони спільнот. Це перегони, які створені самими ж гравцями і додані в Social Club. Rockstar обрали, на свою думку, найбільш цікаві, найбільш прикольні і додали їх у G T A Online. Відтепер їх можна знайти або через меню в G T A Online і побачити на карті, або ж зайти через меню справи і знайти їх там. Доволі цікава тема, тому що хоча б трішки розбавить уже існуючі каскадерські перегони, створені самими ж Rockstar Games. Також Rockstar додали вісімнадцять нових перестрілок, які собою являють не просто перестрілки, а модифіковані, тому що можуть змінюватися зброя, може змінюватися режим самий, тому я рекомендую хоча б один раз вам спробувати ці перестрілки. Також серед цих режимів вісімнадцяти нових є три нових, за своїм принципом схожі на сумо, де потрібно на модифікованому транспорті штовхати ворожий транспорт за певну лінію, аби перемогти. І з нового цього тижня все, на жаль, але будемо очікувати надалі. І, в принципі, Rockstar все ж таки додали два нових режими: це каскадерські перегони е, спільноти і, власне, нові перестрілки. На каскадерські перегони і перестрілки подивимося більш детально в окремому відеоролику. А тепер перейдемо до знижків, які діють цього тижня. Дуже цікавим бонусом є те, що цього тижня можна обрати ілюмінацію для своєї яхти, якщо вона у вас є. І за безкоштовно можете отримати життєрадісну розову ілюмінацію для вашої яхти. Також доступні два безкоштовних кольора – торговець і моряк, які можна також придбати за нуль доларів для вашої ж таки яхти.
Трішки дивна знижка, як на мене, тому що тільки певні кольори доступні за безкоштовно, інші ж така ж ціна, як і раніше. Але маємо, що маємо, і дякуємо хоч на цьому Rockstar Games. Переходимо до казино. На подіумі у казино Diamond стоїть прекрасний червоний автомобіль суперкар Pegassi Tempesta. Доволі таки давно вона уже в G T A Online, непоганий автомобіль, непогана італійська класика, яку ви можете цього тижня безкоштовно отримати, вибивши його із колеса фортуни, якщо вам, звісно, пощастить. В автосалоні Лос Сантоса стоїть непоганий автомобіль Maxwell Vagrant, який можна отримати, фінішуючи першим в числі найкращих в вуличних перегонах чотири дні підряд. На мою думку, це занадто довго, занадто важко, тому якщо ви маєте бажання отримати цей транспорт безкоштовно, то, в принципі, можете цим зайнятися. В тому ж автосалоні Лос-Сантоса для тесту стоять три автомобілі: Annis Savestra, Pfister Comet S R і Ocelot Ardent. А тепер стосовно автосалонів. У Luxury Autos можна придбати два автомобілі: Pegassi Tesseract, доволі таки непоганий автомобіль, хоч і дорогий, але тим не менш. А також новий автомобіль, який нещодавно додали, це Benefactor S M сімсот двадцять два. Тому дивитесь, якщо вам подобається, то спокійно собі купуєте. Що ж тут у нашого друга Сімона? То у автосалоні Premium Deluxe Motorsport стоїть у нас е, карт Dinko Veto Modem, Vapid Peyote Gasser, Annis Helon, Veni Easy Sport і Obey Omnis. Доволі таки всі цікаві автомобілі, якщо ви їх затестите, якщо вам сподобається, то у гарній розфарбовці ви можете їх спокійно собі придбати. А тепер переходимо до знижок на автомобілі цього тижня. Знижка на Pegassi Tesseract у розмірі тридцять відсотків на сайті Legendary Motorsport. Непоганий автомобіль, як я вже говорив, і ми його бачили у автосалоні Luxury Autos. Тому, якщо ви вам до душі, купуєте за знижкою і кайфуєте від цього автомобіля. Далі у нас знижка у розмірі сорок відсотків на тому ж сайті Legendary Motorsport на автомобіль Pfister Comet S R. Непоганий автомобіль, доволі таки непоганий, гарні характеристики має, тому якщо вам до душі такий автомобіль і, власне, ціна на нього не така вже й велика по міркам G T A Online, то собі його спокійно купуєте. Така ж знижка у розмірі сорок відсотків діє на автомобіль Pfister Savestra, який можна придбати за п'ятсот дев'яносто чотири тисячі цього тижня. На вид це автомобіль стара класика, тому якщо вам таке подобається, можете спокійно купувати, адже знижка доволі таки непогана.
Переходимо на жовтий сайт, і у нас знижка на автомобіль Maxwell Asbo у розмірі п'ятдесят відсотків. І, власне, за сто п'ятдесят три тисячі цього тижня ви можете її придбати. Доволі таки на вид непоганий автомобіль, але не знаю, для кого він підійде, тому що характеристики в нього такі собі. У розмірі п'ятдесят відсотків також можете придбати на жовтому сайті Vini Easy Sport за чотириста сорок вісім тисяч. Непогана машина, гарно себе веде на бездоріжжі, тому, власне, я б вам особисто рекомендував би його придбати. Супер крутезна знижка аж у сімдесят п'ять відсотків на Nagasaki B F чотириста, який можна придбати за двадцять три сімсот п'ятдесят тисяч. Дуже класний мотоцикл, дуже сильно рекомендую його придбати. На сайті Warstock Cash and Carry можна придбати зі знижкою сорок відсотків автомобіль Ocelot Ardent за ціною шістсот дев'яносто тисяч доларів G T A. Має свої власні кулемети, але в принципі я особисто не бачу жодної причини купувати цей автомобіль за власне навіть такою ціною. Зі знижкою у тридцять відсотків можна придбати автомобіль Boxville броньований. Для чого він потрібен, я особисто не знаю, ціна в нього завищена навіть зі знижкою, тому особисто я не рекомендую його купувати. Але якщо у вас є якісь особисті цілі на цей автомобіль, то, будь ласка, купуйте. Діє знижка у розмірі п'ятдесят відсотків на купівлю нового офісу на сайті Dynasty вісім Executive. Тому якщо у вас ще немає офісу, саме час його придбати. А якщо він у вас вже є, то час зробити в ньому ремонт і купити, е, деталі, яких у вас ще немає, або ж змінити старі, які вам уже не подобаються. Також стосовно офісів діють знижки у сорок відсотків на купівлю нового складу для спецвантажу. І знижка у розмірі двадцять п'ять відсотків на послуги Лупе по доставці спецвантажу. Ось такий новий тиждень G T A Online. Доволі таки дивне відчуття, тому що начебто і є чим зайнятися, є і потрійні виплати, і подвійні. В той же момент не відчувається чогось нового в G T A. Тому, власне, ось така ситуація. Дякую, що дивились, ставте лайк, якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал, щоб дивитися ще більше відеороликів. Діліться з цим відеороликом з вашими друзями та знайомими і до нових зустрічей!